Понеділок, 1 грудня, 1377 доба війни. Російська армія продовжує атаки і обстріли України. На Дніпропетровщині пошкоджено інфраструктуру. В області відбувся форум національної ідентичності. День пам'яті апостола Андрія Первозванного відзначили за новоюліанським календарем. У Дніпрі є храм, зведений на честь цього святого апостола, який знаходиться на житловому масиві Перемога. Про інші події у нашому випуску далі. У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Вночі та вранці ворог вдарив безпілотниками по Тернівці Павлоградського району. Виникла пожежа, пошкоджена інфраструктура. До пізнього вечора обстрілював з артилерії та цілив FPV-дронами по Нікопольщині. Атакував Нікополь, Червоногригорівську, Покровську громади. Понівечена багатоповерхівка. Минулося без загиблих і постраждалих. Захисники неба знищили в області 3 безпілотники. Про це повідомили в повітряному командуванні. Сьогодні вдень російська армія атакувала обласний центр. Станом на зараз, на жаль, 4 людей загинули, ще понад 40 постраждалих. Переважна більшість у лікарнях. На жаль, 11 поранених у важкому стані.
Сьогодні вранці ворог здійснив ракетну атаку на Дніпро. Є постраждалі. Рятувальна операція триває. Попередньо пошкоджені СТО та підприємства. Обстеження території триває, наслідки уточнюються. Всі служби працюють на місці, лікарі, рятувальники, поліція поряд з людьми. Надають всю необхідну допомогу.
З місця ворожої атаки всі подробиці розповість мій колега Давид Юрченко.
Прямісінько посеред робочого дня країна-терорист знову завдала удару по нашому місту. Зруйновані будинки, автомобілі, багато постраждалих та загиблих. Наразі усім необхідним була надана допомога.
Моя квартира пошкоджена дуже сильно, всі вікна повилітали, квартира велика углова. І я так розумію, що прийшовся епіцентр у цієї волни саме на мій четвертий поверх. Зараз вікон немає, добре, що мене не було вдома, це якось пощастило мені. Вікон немає, і вікна настільки важкі, лежать на полу, їх не можна здвинути з місця, то взривна волна була настільки сильна, що я взагалі, ну, Здивувалася, що там щось вціліло.
Я була в квартирі разом з дитиною. Ми вийшли в коридор квартири, але не встигли вийти в загальну зону і пролунав вибух. Ми почули, як посипалися вікна, і ми просто в чому були, вибігли в коридор. У нас спрацювала пожежна сигналізація в квартирі. Ми вибігли вниз, ну і це все. Зараз вже розгрібаємо наслідки, що до чого. Морально не знаю, як будемо вигрібати, особливо дитина, бо вона дуже злякалась, вона маленька.
Ми були на роботі повним складом. Якраз виходили з дверей деканату, і в цей час пролунав вибух. Була дуже сильна волна, корпус 10-поверховий у нас, і дрожала вся поверхня. У нас вже після прильоту у травні місяці нема з южної сторони зовсім окон. Там ОСБ ми ладнали, плівка. В цей момент відірвала ОСБ, відірвала плівку і посипалась уся з цієї сторони всі окна 10-поверхового здання.
Проснулись від сильного вибуху, злякались. Потім почали дивитися новини в телеграм-каналі, і прийшло повідомлення, що треба якась допомога. Ось я написала дівчатам, і ми прийшли сюди. Просто волонтеримо, допомагаємо чим можемо.
Доволі багато людей постраждалих є з ближніх будинків, є люди в шоці. Одна жінка була з осколковими пораненнями і є велика потреба в психологах, саме в психологічній допомозі.
Мешканці шоковані, кажуть, що вибух був настільки потужним, що в будинках здригнули стіни. Наразі рятувальники оцінюють руйнування і працюють буквально в кожній кімнаті, де може бути хоч найменш шанс знайти когось живим. Наразі відомо про 22 поранених та 4 загиблих. Тривають аварійні роботи. Лікарі надають допомогу постраждалим.
До новин з інших регіонів. Впродовж доби окупанти завдали 752 удари по 20 населених пунктах Запорізької області. Війська РФ застосовували авіацію, реактивні системи залпового вогню, артилерію та безпілотники різної модифікації. В результаті ворожої атаки надійшло 10 повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків. Мирні жителі, на щастя, не постраждали.
Також окупанти атакували Миколаївщину, місто ударними БПЛА типу «Шахед». Внаслідок атаки було пошкоджено 9 вантажівок, 2 трактори, 2 легкових автомобілі, комбайн та вікна дачного будинку. Також виникла пожежа складських приміщень, яку оперативно ліквідували рятувальники. Постраждалих немає. Також окупанти атакували FPV-дронами Очаківську громаду. Завдали артилерійського удару по Куцурубській громаді. Постраждалих немає. Двоє людей постраждали внаслідок атаки ворога на Чернігівщині. У Корюківському районі у результаті влучання по одному з об'єктів інфраструктури виникла пожежа. Внаслідок обстрілу поранення отримала місцева мешканка, її госпіталізовано. У Чернігівському районі у житловому секторі внаслідок двох влучань загорілися житловий будинок, господарська споруда та автомобіль. Травмована жінка була доставлена до медичного закладу. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1060 окупантів та сотні одиниць техніки. Бойові втрати противника за час війни становлять особового складу понад 1 мільйон 173 тисячі осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад 86 тисяч одиниць, крилатих ракет 4024. Офіційна хроніка подій. Президент України Володимир Зеленський провів окремі телефонні розмови із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн і генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Глава держави подякував Урсулі фон дер Ляєн за підтримку. Україна перебуває у повній координації з Єврокомісією. Лідери обговорили ситуацію в дипломатії та мають спільний погляд на ключові питання. Володимир Зеленський відзначив, що президентка Єврокомісії дуже уважно сприймає необхідність посилення стійкості України в умовах постійних російських ударів по українській інфраструктурі та енергетиці. Під час розмови з Марком Рютте президент обговорив порядок денний на найближчі дні, які будуть дуже важливими, та подякував за підтримку. Сторони тісно координують свої кроки. Глава держави наголосив, що в активності України та всіх партнерів надзвичайно ефективними будуть спільні заходи та спільні позиції. Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. На Дніпропетровщині вже вдруге відбувся всеукраїнський форум, присвячений національній ідентичності. Подія об'єднала представників уряду, обласної влади, місцевого самоврядування, громадських організацій, освітян, науковців, діячів культури та мистецтв, ініціативну молодь. Загалом 150 учасників з різних регіонів офлайн і ще 300 онлайн.
Відбулось одразу декілька панельних дискусій. Під час однієї презентували результати соціологічного дослідження у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. Також розповіли про здобутки першого етапу державної стратегії. Говорили і про досвід регіонів і громад. Українська ідентичність – це насамперед наша мова, культура, історична пам'ять, гідність, самоповага. І цей набір цінностей формується саме в громадах. У неділю православні християни вшанували День пам'яті апостола Андрія Первозванного за новоюліанським календарем. У Дніпрі є храм, зведений на честь цього святого апостола, який знаходиться на житловому масиві «Перемога». Він з'явився завдяки родині Олександра Петровського, відомого мецената, президента Міжнародного благодійного фонду «Солідарність». На свято Андрія до храму прийшло багато вірян. З подробицями мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Цей храм на честь Андрія Первозваного став справжньою окрасою набережної і житлового масиву «Перемога». На території храму зібралося багато містян і гостей нашого міста. І не тільки завдяки своїй величній будові. Тут панує атмосфера щирості, святості і глибокої духовності. Божественну молитву на честь Дня пам'яті святого апостола Андрія Первозваного очолив секретар Дніпровської єпархії Православної церкви України протоієрей Віталій Лопушанський.
Сьогодні ми з благословення керуючої Дніпровської єпархії Православної церкви України звершували божественну літургію з нагоди престольного дня ще в малому храмі, в капличці, де кожної неділі звершується богослужіння, кожного свята звершується богослужіння впродовж декілька років. Тут громада разом з настоятелем храму, отцем Михаїлом, збирається, звершує богослужіння, прославляє Господа. Але ми бачимо вже велич величного собору на честь святого апостола Андрія Первозванного, який вже побудований, зведений, але ще завершуються деякі будівельні роботи для того, щоб вже десь в скорому часі люди змогли вже в цьому величному соборі звершувати богослужіння Православної церкви України. Безперечно, сьогодні це велично, тому що це перший храм тут, на цьому житломасиві, спальному районі Перемога Української церкви, Православної церкви України. І І так десь символічно цей собор носить ім'я в честь святого апостола Андрія Первозваного, тому що саме цей святий апостол, він є той, який першим тут на теренах наших українських, на українській землі проповідував спасіння, проповідував Христа. Ми сьогодні вдячні будівничим цього святого собору, в першу чергу Олександру Володимировичу Петровському, з родиною, з друзями, родині Бовіним, людям, які долучаються до такої великої святині, тому що постання такого храму тут, куди приходить багато людей вже сьогодні навіть в такому малому храмі ще, але сьогодні вже цей храм збирає багато людей. Тому коли відкриються двері цього собору величного, то безперечно тут буде велика кількість людей. І це ще раз і ще раз така велике свідчення, велика свічка перед Богом в тому, що українська церква розбудовується, українська церква постає, українська церква – це церква свого українського народу. Дякуємо сьогодні воїнам, які дають можливість звершувати молитву, які дають можливість сьогодні будувати нові і нові храми. Тому що, власне, храми, власне, церкву, власне, віру, мову, єдність, національність, саме це захищають наші воїни сьогодні на фронті. Тому бажаю всім, в першу чергу, перемоги, справедливого миру. Ну і вітаючи всіх зі святом, бажаю завжди заступництва святого апостола Андрія Первозванного.
Станьмо перед лицем Його з сповіданнями і псалмами викликнику моєму.
Ми святкуємо пам'ять апостола Андрія Первозваного, якому Господь благословив проповідувати по березі Босфору, дойти до берегів Дніпра. І він проходив по нашій святій землі до міста Києва, де поставив хрест і благословив, що багато храмів повстане на нашій святій землі, в Києві, зокрема, і не тільки. І сьогодні ми святкуємо пам'ять цього великого апостола. І особлива молитва звучить за наших воїнів і, звичайно, за перемогу. І ми віримо, що апостол Андрій Первозваний допоможе нам у цьому, щоб ми, головне, не сумнівались в тому, що Господь є з нами, і Господь благословляє нас, тому що за нами правда, і ми ніколи на нікого не нападали, але вимушені захищати сьогодні для того, щоб зберегти свою державність. Особливо подяка будівничому нашого собору, високоповажному Олександру Володимировичу Петровському, з родиною, зі всіма друзями, всі, хто долучається до цієї святині, тому що дійсно місце Богом благословенне, місце потрібне, і в сьогоднішній час багато українців, віруючих людей приходять для того, щоб помолитись тут українською мовою в своїй рідній святині. Ми віримо, що наша спільна молитва, вона допоможе нам, допоможе у всьому, як і в наших особистих переживаннях, так і в загальному. І ми в скорому часі Будемо святкувати наше спільне велике свято, нашу перемогу, а цей собор в Соборному районі на Перемозі, віримо, що він буде основою і прообразом нашої перемоги.
Зібралось багато прихожан, які хотіли би вшанувати пам'ять святого Андрія Первозваного, помолитися за здоров'я своїх рідних, близьких насамперед, і також наших славних воїнів. Самого Андрія Первозваного вся Українська православна церква почитає, тому що, з'явившися в Україні, він сказав, що буде багато церков з'явлених. І тому в нас, в нашому славному місті Дніпро, побудований такий величний собор, і ми маємо велику змогу молитовно доєднатися до цієї Божої справи молитви, з'єднатися на цій божественній літургії.
Андрій Первозванний для українців є особливим святим, бо, як свідчать згадки у давніх текстах, саме святий Андрій приніс християнську віру на терени сучасної України. Зі святом Андрія українці пов'язують багато традицій. Саме від Андрія розпочиналися в давнину вечорниці, жартівливі обряди і навіть ворожіння. Також в цей день моляться за подружнє щастя. А ми, українці, перш за все за нашу перемогу і мир.
Господь явився нам, благословен хто йде.
Зараз тут я для того, щоб розділити свято, помолитись за наш народ, щоб ми вистояли, витримали і тим самим перемогли. Попросити здоров'я усій своїй родині, сім'ї і сили і наснаги нашим воїнам.
Ми переселенці, живемо з 22 року тут. Вот, як наш Лисичанськ, Новодружку стали бомбити здорово, вже невозможно було терпіти, і в общем, дуже було страшно. Найбільше, звісно, ми і всі люди, не тільки я, бажаємо миру, щоб наші доблесні воїни вигнали тих фашистів, тих врагов русских з нашої страны. Миру, да. Ну, естественно, здоров'я діткам, внукам, родственникам, ну, всім людям.
Також існує ряд народних прикмет. Серед іншого, на Андрія немає снігу, зима буде теплою. Холодна погода з морозом наступного року буде добрий врожай. Святий Андрій Первозваний залишається одним із найбільш шанованих апостолів, особливо в українському народі, який він благословив своєю присутністю. Олексій Даніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.
У місті Підгородне триває політична криза. На 26 листопада було призначене пленарне засідання чергової сесії міськради. З місця події розповідає мій колега, журналіст Михайло Назаров.
Друге пленарне засідання 53-ї чергової сесії міськради Підгороднього 8-го скликання знову не відбулося. Депутати на сесію не прийшли, кворуму не було. У залі зареєструвалося лише 11 депутатів. Увесь депутатський корпус складається з 26 обранців. Тож розпочати сесію не було підстав. Нагадаємо, у жовтні засідання теж не відбулося через відсутність кворуму. Наша знімальна група намагалася запитати у міського голови Підгороднього Андрія Гарба, який він вбачає вихід з політичної кризи. Але Андрій Іванович відмовився давати нам коментар.
Ви D1? Да ви таке розказуєте, що не цікаво. Дякую.
Ви б нам розказали, не ми. Докладніше про політичну кризу у Підгородньому ми розповімо у аналітичній передачі «За кулісами», черговий випуск якої дивіться на телеканалі D1 у вівторок. Михайло Назаров, Віталій Шалдов, Новини D1.
Кримінальна хроніка. У Дніпрі до суду скерували обвинувальний акт щодо двох колишніх працівників поліції, яких обвинувачують у незаконному втручанні в державні інформаційні системи та видаленні даних про військовозобов'язаних, оголошених у розшук за ухилення від мобілізації. Про це повідомив Офіс генпрокурора. За даними слідства, упродовж 2024 року вони, використовуючи службовий доступ, безпідставно вилучали з баз інформацію про військовозобов'язаних, які перебували у розшуку. За такі зміни чоловіки отримували грошову винагороду. Загалом із систем було видалено відомості про понад 500 осіб. Фігурантів викрили і повідомили про підозру. Наразі вони перебувають під вартою. У Дніпрі затримали крадія верхолаза. 22-річний зловмисник по металевій решітці заліз на другий поверх, зняв москітну сітку з вікна та проник до квартири потерпілого. Злочин стався в одному з будинків на проспекті Дмитра Яворницького. З помешкання чоловік викрав рюкзак з документами, навушниками, гаманцем та іншими особистими речами, що мають майнову цінність. Суд визнав винним у квартирній крадіжці 22-річного чоловіка та призначив покарання у вигляді 5 років позбавлення волі.
На Дніпропетровщині відбувся фестиваль талановитих дітей «Зіркові ми». Його переможців та призерів відзначили під час гала-концерту. Юні учасники продемонстрували свої кращі номери. Подробиці у наступному сюжеті.
«Зіркові ми» провели вже вдруге. Для дітей це надзвичайно важливо. Не просто показати свою творчість, а й відчути підтримку, щоб розуміти свій подальший шлях розвитку і вдосконалення здібностей.
Ми раді, що, не дивлячись на надскладні часи, діти беруть участь, і ми бачимо, це досить велика кількість, 500 дітей з усіх громад нашої області. І основна мета проведення даного фестивалю – це підтримати нашу обдаровану молодь, наших обдарованих дітей.
Фестиваль мав декілька етапів. Розпочали у вересні. Громади обирали учасників, далі надсилали відео їхніх виступів на розгляд журі. А журі визначило кращі номери для гала-концерту.
Ми є частиною культурного середовища Дніпропетровщини, і у нас, звісно, є простори, які ми з великою радістю надаємо закладам іншим, навчальним закладам, меншим за своїми можливостями, для того, щоб такі події, як обласні фестивалі, огляди, могли проходити в комфортних умовах. Ми всі є частиною однієї великої мистецької родини, тому природньо, що в оперному театрі відбуваються заходи, особливо за участі діток, бо це наше майбутнє, хтось з них, можливо, обере для себе шлях розвитку в мистецтві. Але незалежно від того, це все одно ті люди, ті молоді люди, ті юні люди, які в подальшому точно будуть виховані з любов'ю і до української спадщини, до мистецтва і з любов'ю до людей.
У фестивалі взяли участь майже 500 юних талантів. Серед них і визначили лауреатів. Оцінювали рівень майстерності, складність обраного твору, оригінальність подачі, автентичність. Представниця дитячого хору «Тоніка» з Царичанки Софія Потійко каже, усі дуже ретельно готувалися і були щасливі пройти до фіналу. Цього року колективу виповнюється 10 років.
Ми з Царичанки. Наш хор називається «Тоніка». Ми дуже любимо їздити, там, виступати. Це, нас, так скажемо, захоплює. Ми цим живемо усі. Всі наші учасники, вони люблять музику, всі ходять на вокал, на фортепіано, на гітару. Всі дуже обожнюють займатися таким ділом цим. Ми сьогодні дуже підготували чудову пісню «Розквітай». Така більш об'єднуюча пісня.
Юні таланти змагалися у різних вікових категоріях і жанрах: декоративно-прикладне мистецтво, вокал, гра на музичних інструментах. Усі фіналісти отримали дипломи і подарунки. Валерія Баранець, Сергій Супрун. Новини D1.
В області ще 10 дитячих будинків сімейного типу отримали нове житло. Ключі від нього вручили батькам-вихователям. Більшість у Кривому Розі. Можливість на новому місці створити справжній затишок отримала 21 родина. 10 з них у Кривому Розі, розповів виконуючий обов'язки начальника обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко. Кошти на житло дитячих будинків сімейного типу надав уряд з державного бюджету. На умовах співфінансування до придбання осель долучилися і місцеве самоврядування. Про спорт. Чоловіча збірна України здобула другу перемогу в кваліфікації чемпіонату світу 2027 з баскетболу. У Ризі на Xiaomi Арена пройшов поєдинок другого туру між збірними України та Данії. У підсумку синьо-жовті здобули перемогу із рахунком 88-71. Додамо, що раніше Україна на виїзді обіграла Грузію, а Данія вдома поступилася Іспанії. Таким чином, наша команда очолює групу з двома перемогами. До другого раунду вийдуть три найкращі команди з чотирьох. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на завтра, вівторок, 2 грудня. В обласному центрі протягом усього дня хмарно. Температура повітря від 6 до 7 градусів із позначкою плюс. Вітер південно-східний до 1 метра на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському, Павлограді та Самарі від 6 до 7 градусів вище нуля. Без опадів. У Синельниковому та Жовтих Водах від 5 до 8 градусів тепла. Опадів не очікується. У Кривому Розі та Нікополі від 7 до 8 градусів із позначкою плюс. Опадів синоптики не прогнозують. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!